Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів.
Вам зараз холодно, я знаю, проте ви досі стоїте. За це я вдячність відчуваю. Нехай Господь вас береже.
Твоя дзвінко відгукується у співі птахів. Крізь рани від куль видніється поріз. Ти сильний, незламний, герою віків. Ти вистоїш всюди, тут і скрізь.
Твої крила складаються з найсильніших пір'їн. Я розкажу про це усім з наступних поколінь. Тільки ти знаєш, як розриваються долоні, коли в найтіснішому куточку будуєш свободу.
Вона чиясь дружина, дівчина, сестра. І вирішила не ховатись, коли прийшла війна. Хоробрість, лють і віра, надійний оберіг. Вона боронить землю і захищає наші сни. Нехай вогонь свободи у серці не згаса. Ти берегиня світла, дівчина, солдат.
Нація воїнів, та ви, берсерки, у бій без страху йдете. Щодня в лице плюєте смерті, бо боретесь за рідне, за святе.
Нехай днина буде мирною та спокійною, калинові землі завжди виблискуватимуть волею. Вдячні за оберіг захищатимуть вас вищі сили. Лише наші герої наближають щасливий день України.
Україна вище понад все.